Літня оздоровча кампанія триває. Цього тижня на залізничному вокзалі також лунав дитячий сміх і було гамірно. Малеча вже налаштувалася на відпочинок.
Медуз, наверное, чистый воздухом подышать, чистым воздухом, море.
Принимает участие у нас в конкурсах танцевальных. Да, посещает э, городской танцевальный э, коллектив «Барбарис». Они заняли, да, первое место в международном конкурсе в городе Киеве. И поэтому детей поощрили, они едут отдыхать.
І діти, і супроводжуючі зустрічали потяг Костянтинівка-Одеса. На тридцять місцевих школярів чекає відпочинок біля моря в оздоровчому центрі «Автодорожник». Переважно це діти пільгової категорії та обдаровані.
Это детки будут непосредственно ехать из социально незащищенных категорий и линии размежевания. Э, Ну, вы видите, у нас суета-сует здесь, чтобы собрать всех. Это приятные моменты, когда детей мы направляем, это бюджетные путевки, это средства, которые делегировали и сами города непосредственно, и частично областной бюджет.
Загалом із Донецької в Одеську область рушили сім вагонів дітлахів. Там відпочиватиме малеча до двадцять третього серпня. До речі, така поїздка для них організовується не вперше.
Це вже в нас третя зміна, яка е, планується в автодорожнику. Це вже у нас третя зміна. Сьогодні відправляємо триста п'ятдесят одну дитину.
У четверту хвилю планується оздоровити близько трьохсот сорока дітей Донеччини.